Трагедія, яка сталася 5 жовтня у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині, коли окупанти нанесли ракетний удар по кафе-магазину, може прискорити передачу Україні крилатих ракет «Taurus». Наразі передання зброї блокує німецька влада. Докладніше далі. Екс-міністр оборони Британії Бен Воллес закликав Німеччину розблокувати постачання Україні крилатих ракет «Taurus». Щоразу, коли Росія завдає ударів по цивільному населенню і порушує міжнародне право, націлюючись на об'єкти цивільної інфраструктури в Україні, необхідна відповідна реакція, наголосив екс-міністр. Велика Британія та Франція вже надала ЗСУ крилаті ракети «Скальп» та «Шторм Шедоу», і Україна вже неодноразово їх успішно використовувала. Тепер черга Німеччини. У свою чергу канцлер Німеччини Олаф Шольц не поспішає передавати Україні зброю відплати. Хоча саме німецькі ракети радіусом ураження до 500 кілометрів могли б суттєво допомогти Україні в контрнаступі. Taurus навіть бункери можуть пробивати. Шольц пояснив своє небажання надати Україні ракети ризиком, цитую, ескалації та конституційними обмеженнями. Насправді канцлер побоюється, що Україна може вразити ракетами російські території. Саме це, на його думку, може призвести до ескалації війни. Тому контролювати пуски мають німецькі військові, чия присутність в Україні неможлива без відповідного рішення Бундестагу. А саме відсутність солдат армії Бундесвера в Україні була єдиною червоною лінією, яку пан канцлер провів від самого початку війни. Скільки ще крові цивільних українців має пролитися, щоб подолати німецьку бюрократію? Питання, як то кажуть, риторичне.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.